Серед розмаїття книжок буває непросто обрати саме ту книжку. Тож у цьому відео я поділюся своїм топом кращих книжок року в різних категоріях. Привіт! Мене звати Олена і я рада вітати вас на каналі Knyzhnytsia, де ми говоримо про книжки та ідеї. А якщо ви любите різну книжкову статистику та підсумки, то додивіться це відео до кінця. Коли враження від прочитаного настоялися і емоції дещо вщухли, виявилося, що не всі фаворити, відмічені протягом року, змогли втримати своє місце в топі. Зате там опинилися книжки, які не виділилися в моменті, але подумки я продовжую до них повертатися й досі. Тож я представляю вам свій топ з 25 кращих книжок року. Головна книжка року – це «Галапагос» від Курта Воннегута. Саме її я найбільше переказувала і активно рекомендувала після прочитання. Тут дивакуватий сюжет про групку людей, які пережили кінець світу на такому собі аналогу Ноєвого ковчега і дали старт новій цивілізації на Галапагосах. Але окрім сюжету, тут і форма прикольна. Клаптикова оповідь з перспективи трьох часових ліній із різницею не в пару років, а одразу в мільйон. Воннегут цікаво думає про людство, з гумором та іронією коментує наш світ і фантазує про подальшу еволюцію. Як сильно відрізнятимуться нові люди від нас, якщо зникне сьогоднішня цивілізація? Круте поєднання філософських роздумів, гумору та пригод, та ще й на грані між реальністю та далеким майбутнім. Графічний роман року – це «Маус» від Артура Шпігельмана. Якщо ви скептично ставитеся до коміксів та графічних романів, то «Маус» вас здивує, адже оповідає про історію життя євреїв до, під час та після Голокосту. Мені подобається, який підхід обрав автор для того, щоб розказати історію своєї сім'ї. Він балансує між минулим і теперішнім. Він зображує і саме спілкування з татом для створення цього коміксу, і безпосередньо його свідчення. Є як загальна історія перебігу подій, так і багато конкретних побутових епізодів. Автору вдалося уникнути зайвого пафосу, драматизму, героїзації чи віктимізації євреїв. Він описує їхні стратегії виживання без прикрас, показує, як їм допомагали і як обманювали. Історія в Маусі розбиває деякі стереотипи, зокрема щодо поляків. Недаремно з усіх можливих тварин він зобразив їх саме так. Дуже рекомендую цей комікс. Автором року для мене став Георгій Господінов, адже обидва його романи, перекладені українською, «Часосховище» та «Природній роман», стали моїми улюбленими. Природній роман я читала в рамках Балканського марафону, але розкажу коротенько і тут. Це перший роман Господінова, який вийшов ще в 90-х. Він невеличкий за обсягом, але дуже емоційний та багатогранний. Ще тоді автор міркував про ностальгію та пам'ять, але індивідуально, а не колективно, як пізніше. Якщо переказувати сюжет одним реченням, то це історія циніка-інтелектуала, який міркує про біологію, античність, туалети і мух, поки серце розривається від болю. Цього року виходить перевидання роману від видавництва «Чорні вівці Едалт», тож не пропустіть. «Часосховище» – це один з останніх романів Господінова, який став досить популярним і у нас. Це чудовий філософський роман про час, пам'ять, забування, і також в ньому є чималий політичний контекст. Він змушує подумати над тим, коли був наш найкращий час і чи варто взагалі ідеалізувати минуле. Відкриття року «Дім для дома» Вікторії Амеліної. Ця книжка не така проста, як може здатися на перший погляд.
За наївним собакою-оповідачем ховається не просто родинна сага, а спроба проговорити наше непросте минуле. Про вплив Голодомору навіть через покоління, про переселення, про відчуття відірваності, про пошук дому і своєї ідентичності. Прекрасний і не дуже Львів з усіма своїми таємницями, і запахи, які говорять іноді більше за людей. Цей роман відкрив мені очі на наших талановитих авторок та авторів, які тільки починають свою кар'єру, і став нагадуванням читати наших сучасників. А ще «Дім для дому» особливий для мене тим, що саме з нього розпочався мій книжковий клуб. Краща новинка – це роман Крістін Генни «Жінки». Помилкова підписка на сервіс Book of the Month виявилася для мене читацькою удачею, адже відкрила для мене цю книжку. Вже відома у нас авторка Крістін Генна написала роман про війну у В'єтнамі та жінок, яких там нібито не було. Головна героїня Френкі записується до медичних сил, наслідуючи свого брата, який відправився служити у В'єтнамі. Але війна виявляється зовсім не такою піднесено героїчною справою, як їй розказували батьки. Бруд, біль, втома та втрати стали її буденністю під час роботи в польовому шпиталі, але відданість, дружба та честь тримали її далі на посту. Коли закінчується контракт, вона з одного боку хоче повернутися додому, а з іншого вона не хоче покидати своїх, коли там такий сильний брак медичних кадрів, тож вона продовжує його знову. А коли вона нарешті повертається зі служби, то стикається з засудженням, адже за часи її відсутності суспільні настрої кардинально змінилися. Країною ширяться антивоєнні протести, і суспільство масово засуджує ветеранів. Як в цих умовах відстояти правду та саму себе? Ця книжка написана в консультаціях з ветеранками В'єтнамської війни, тож вона досить точно описує їхній досвід як під час служби, так і після повернення додому. Український переклад роману має вийти вже цього року у видавництві РМ. Кращий автобіографічний роман «Під скляним ковпаком» Сильвії Плат. Одразу зауважу, що це затісна номінація для цього твору, але які б інші варіанти я не придумувала, він не поміщається в жодні рамки, власне, як і сама головна героїня роману. Це роман про хорошу дівчинку, яка задихається у цій ролі. Вона помічає подвійні стандарти щодо різних статей і не може закрити на це очі. Вона шукає якийсь вихід, новий сценарій, але натикається лише на невидимі стіни. Пронизливо чесна, поетична проза про жінку. Зручно сказати, що це роман про депресію, але це лише одна з граней. З часом ця книга віддаляється від нас завдяки більшій доступності та поширеності інформації про психічне здоров'я, розвитку самих дисциплін, психології та психотерапії та методів терапії і лікування, що не може не радувати. Проте чимало тривог та внутрішніх конфліктів, які описує Сильвія Плат, залишаються аж надто актуальними та знайомими навіть через 60 років після публікації роману. Кращий ретелінг – «Цирцея» Медлін Міллер. В дитинстві я обожнювала античні міти, тож не змогла проігнорувати тренд на сучасні перекази. І серед трьох прочитаних романів, які переосмислювали знамениту Одіссею, Найкращою стала саме Цирцея. Авторка є експерткою з античної літератури, тому вправно відтворює складні зв'язки між історіями та персонажами, але вже в рамках своєї оповіді. Відчувається повага до канону, з яким вона працює, і це додає довіри її версії. Цирцея вийшла багатогранною, повнокровною героїнею, а сама стилістика тексту занурює нас в античну атмосферу і допомагає підлаштуватися під інший плин часу до життя, яке міряється століттями. Чудовий роман, я б хотіла бачити більше ретелінгів саме такої глибини, а не просто в декораціях відомих історій. Кращий історичний роман «Гроші від Гітлера» Радки Данимаркової. Це чудовий приклад того, як історія однієї людини віддзеркалює глобальні події, які відбуваються у світі. Це правдивий роман про найгірші прояви насильства, неймовірну стійкість та ціну, яку за неї заплатила героїня. В центрі уваги Гіта, молода німецькомовна єврейка, яка повертається з концтабору в своє чеське село і мріє лише про повернення до нормальності. Але її нормальний світ назавжди зруйнований, і повернення додому не завершило страждання, а лише ознаменувало новий етап. Гроші від Гітлера витрушують скелети з домашньої шафи і піднімають чутливі питання про наше минуле та ставлення до нього. Кого через десятиліття ми назвемо героями, а кого злочинцями? Чи можемо ми примиритися з неприємною правдою про найближчих? Чи можна відновити справедливість? Як накладаються різні грані нашої ідентичності? Хто ми, коли мова, національність та місце проживання не співпадають? І як нас бачать інші? Ця книжка актуальна, але переповнена описами насильства та психічними реакціями на нього, тож її точно не варто читати вагітним, новоспеченим батькам, неповнолітнім та емоційно вразливим людям. Краще з класики – це збірка «Маніпулянтка» Івана Франка. З близько 15 прочитаних за рік класичних творів, як українських, так і зарубіжних, саме ця збірка викликала в мене найбільше емоцій. Часто класику читають з поваги, а не для задоволення чи розваги, але ця книжка приємно дивує. Вона одночасно здуває пил з статуї Івана Франка в голові та розкриває до цього невідомі аспекти життя українців у 19 столітті. Схеми, розслідування, викрадення, пристрасті – таких історій в нашій класичній літературі ви ще не читали. Як же пощастило сьогоднішнім школярам, які читають деякі з цих творів в рамках шкільної програми. Вау-фінал – це «Свічки догоріли» Шандора Мараї. Абсолютний топ серед мініатюрних книжок взагалі і окремо за найбільш неочікуваний та емоційно заряджений фінал. Тут описується лише один день і троє людей, як в Улісі Джойса, меланхолія і спогади про минуле, як в залишку дня Ішигуро, а рівень вибудованої напруги та драматизму навіть не знаю, з чим порівняти, бо для мене тепер це еталон.
В романі цікаво описується розпад Австро-Угорської імперії та як по-різному він вплинув на долі різних людей і як по-різному вони ставилися до цього процесу. Фінал викликає чимало питань та суперечок. Дуже крута книжка. Найкраща легка книжка, яка до того ж має вражаючу розв'язку, це «Піранезі» Сюзанни Кларк. Приємна подорож лабіринтом пам'яті та спогадів з загадками, неочікуваними поворотами та глухими кутами. Поки головний герой Піранезі досліджує дивний будинок та вивчає закономірності припливів та відпливів, які наповнюють зали, ми намагаємося зрозуміти, що це за світ та як він працює. Це втілення легкої інтелектуальної прози, з якою відпочиваєш, але і мозок приємно навантажений. Як і з попередньою книжкою, краще пірнати в історію без зайвих подробиць, аби не зіпсувати собі інтригу та отримати максимум задоволення. Краща історія з дискосвіту Террі Пратчетта – це «Право на чари». Мене тішить бум на Пратчетта, адже це дуже цікавий багатогранний фентезійний світ з британським гумором та несерйозними роздумами на серйозні теми. Є різні підходи щодо того, з якої книжки краще почати знайомство з дискосвітом, але моя відповідь однозначно – «Право на чари». Це перша книга з циклу про відьом. Її можна читати і просто як веселу пригодницьку історію про дівчинку, яка вирушає на пошуки школи магії у цікавій компанії. Але все ж таки тут ключова деталь в тому, що вона отримала сили чарівника у світі, де чарівником може бути лише чоловік. Пратчетт підсміюється над гендерними стереотипами, упередженнями та забобонами. Він показує здорову модель наставництва, коли старша відьма навчає юну дівчину всьому, що знає, а також слідує і за її інтересами та потребами. І при цьому вона готова прибрати будь-які перешкоди зі шляху своєї протеже. По ходу тексту автор дає нам ще чимало вправ на розвиток уяви, за що я окремо дуже люблю його тексти. Чула відгук, що «Право на чари» занадто дитяча історія, але я не можу з цим погодитися. Тут чимало цікавих думок і спостережень і гарний баланс між гумором та екшеном. Героїні також круті, бабуня Дощевіск у мене, в принципі, одна з улюблених персонажок і не тільки в дискосвіті. Так, тут не про смерть, як в одноіменному популярному циклі, але піднімаються також актуальні і важливі теми від гендерних стереотипів і упереджень щодо жінок до психології та самообману. Тож для відпочинку, але не примітивного, це чудовий варіант. Ми вже на середині відео, тож я допускаю, що воно вам подобається, тому попрошу вас поставити вподобайку і перевірити підписку на канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую! Краща перекладна збірка оповідань «Сверблячка» Фріди Ісберг. Гострі відверті тексти про тривоги та переживання, які застрягли в головах сучасних людей. Ця збірка вражає психологічною глибиною і стрімким викладом. Ісберг буквально збиває з ніг цими оповіданнями і залишає питання, а що так можна було писати? У центрі уваги переживання, які ми не можемо висловити через страх, сором чи невпевненість у собі. Переконливо описані загострені психічні стани та інтенсивні внутрішні діалоги. Хоча події відбуваються в Ісландії, описані переживання можуть відчувати люди у будь-якій частині світу.
З опису здається, що це непросте читання, але є якась свіжість у подачі авторки, тож я просто не могла відірватися від її текстів. Якщо ви уникаєте оповідань через розрізненість сюжетів, то ця збірка має всі шанси вам сподобатися, адже пронизана однією провідною темою, а фінал останнього оповідання ніби елегантно зав'язує бантик на низці цих історій. Краща українська збірка оповідань «Солодке життя» Романа Малиновського. Мені вже трохи незручно так часто говорити про цю книжку, але вона залишається моєю улюбленою навіть після того, як пройшов час і емоції вщухли. У ній зібрали різні історії за тематиками та жанрами, але упорядники зробили дуже цікаву структуру, і оповідання ніби перегукуються між собою, наслідуючи форму клепсидри. Перше в останньому, друге в передостанньому і так далі. Плюс вони об'єднані стилем, кінематографічністю та балансом між реальністю та вигадкою, магією і буденністю. Мені було цікаво перевірити, чи це тільки мені настільки сподобалася ця збірка, тож я порадила її прочитати людині, яка практично не читає книжок, і вже після перших оповідань почула схвальний відгук. Тож з укріпленою впевненістю продовжую радити цю книжку. Найкращі есеї – це «Планета Полин» Оксани Забужко. Звісно, жоден топ не може обійтися без цієї авторки. У цій збірці Оксана Забужко створює портрети культових інтелектуалів, відомих і не дуже широкій аудиторії. Вона міркує про різні події та явища і, зокрема, переказує свої спогади з різних років. Насичені есеї, і навіть якщо по ходу читання догуглювати невідому інформацію, при перечитуванні все одно відкриваються нові пласти сенсів. Це така книжка для інтелектуальної насолоди. Можна читати непослідовно, дозовано, перечитувати, але головне – читати. Краща книжка-репортаж «Ти наче камінь їла» Войцеха Тохмана. Це специфічна книжка як для списку улюблених, але справді в цьому жанрі вона найкраща з того, що я читала за останні декілька років. Войцех Тохман показує нам повоєнну Боснію. Він фіксує процес ексгумації тіл та розказує нам історію докторки Еви, яка покинула своє спокійне життя в Ісландії, аби допомогти боснійським родинам знайти та гідно поховати кістки своїх рідних. Непросте читання, адже з кожним виїздом чи знахідкою ми дізнаємося історії різних людей та обставини зникнення та загибелі людей, яких вони шукають. Майстерно написано, відсторонено, неупереджено, що дозволяє героям самим розказувати свої історії. Краща феміністична книжка – це комікс «Коротка історія українського фемінізму». Якщо ви думаєте, що фемінізм – це просто якийсь модний тренд, який не характерний нам, бо в нас завжди були лише жінки-берегині, ця книжка для вас. Якщо вам набридло слухати, що фемінізм – це якесь принесене західне віяння, ця книжка для вас. Якщо ви цікавитесь історією України і розвитком жіночого руху, ця книжка для вас. Якщо у вас є діти, ця книжка для вас. Є тільки одна проблема.
Наклад давно закінчився. Але це крута книжка, яка має бути доступною, тож я пропоную писати запити видавництву видавництво з проханням про додрук, і сподіваюся, що вони дослухаються. Тим паче в них вже є практика, що вони навіть через декілька років додруковують книжки, про які їх просили читачі. Краща книжка для розвитку емпатії – «Путівник по католицькій школі для лесбійок» Сонори Рейес. Я дуже люблю, коли книжки перевершують мої очікування, і це саме такий випадок. От тільки я тепер не знаю, як братися за книжки з категорії Young Adult, коли ця книжка поставила таку високу планку. Тут цікава героїня зі складною ідентичністю. Вона лесбійка, донька мігрантів, латиноамериканка і католичка. І дуже непросто влитися в новий колектив, коли ти відрізняєшся від інших за купою різних параметрів. Це гарно виписана книжка з об'ємними героями, живими діалогами та досить цікавим сюжетом. Історія добра, зворушлива, місцями драматична і незвична. Автори описують настільки відмінне від мого життя, що я себе відчувала ніби прибульцем на новій планеті. А ще можна сказати, що це нетрадиційна книжка про традиційні сімейні цінності. Гаряче рекомендую. Краща дитяча книжка і для дорослих «Різдвяна свинка» Джоан Роулінг. Добра історія про дружбу, спогади, речі та чарівні пригоди в ніч проти Різдва. Джоан Роулінг знову дивує своєю багатою фантазією та вмінням ненав'язливо говорити про цінності, поки ми слідкуємо за тим, як головні герої проходять незвичні випробування. «Різдвяна свинка» точно потішить не тільки дітей, але й дорослих. Далі буде ще 5 книжок, які я не готова назвати прям улюбленими, але мушу визнати, що вони мене зачепили і я досі про них думаю. Тож будуть почесні згадки. «Проклятий двір» Іво Андрича за майстерну структуру оповіді та красномовну лаконічність. Спадкоємці Вільяма Голдінга за провокативний стиль письма, який примушує до нового способу мислення. Штайнгоф Кароли Гансон за розсіювання туману над травмами, які намагається витіснити психіка. Моя темна Ванеса Кейт Елізабет Рассел за нагадування про силу літератури та її руйнівний потенціал, а також за наочний посібник з розпізнавання маніпуляцій. Картонні замки Марка Аксельрода за сміливі експерименти з формою і наближеність до читача, навіть коли втомився. А тепер перейдемо до підсумків і статистики. Найкраще рішення року – відкрити книжковий клуб. Я і мріяти не могла, що зустріну стільки чудових людей, а наші зустрічі стануть регулярними, причому двічі на місяць. За минулий рік я провела 22 книжкових клуби, і детальніше відео про книжкові клуби буде вже зовсім скоро на каналі, а загалом прочитала 92 книжки. З них 2 поетичні збірки, 4 томики манги, 4 комікси, 13 книжок нон-фікшн та 69 художніх книжок. З нонфіку українських і зарубіжних авторів було майже порівну, 6 українських і 7 іноземних. А от в художній літературі суттєво переважали зарубіжні автори, аж 69 книжок і 5,5 було прочитано в оригіналі. В українській літературі переважали сучасники, 14 книжок проти 9 класичних. Серед авторів найбільше я читала Оксану Забужко, 4 книжки, та Террі Пратчетта, 3 книжки. По 2 книжки прочитала у Голдінга, Господінова, Токарчук та Роулінг.
Найпопулярнішими видавництвами серед прочитаного стали видавництво Старого Лева та Комора. В них я прочитала по 9 книжок. 8 книжок я прочитала від видавництва «Видавництво» та по 6 книжок від Темпори та Вівату. І почесна згадка Вавилонської бібліотеки, в якої я прочитала 4 книжки. Розкажіть, які книжки стали вашими фаворитами минулого року і чи змінюєте ви оцінку книжки з часом. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей вже зовсім скоро. Па-па!